Навіщо ви проповідуєте? Це було сказано тільки святим апостолам. Ви знаєте, Дії святих апостолів, другий розділ, там чітко описано, що в останній час Бог виллє Духа Святого на всіх людей. І той, хто прийме Духа Святого, стане частиною церкви, буде проповідувати і звіщати про суд Божий. Ви знаєте, Езекіїль, 3 розділ, 17-18 вірш, там все описано, чим має займатися справжній християнин. Справжній християнин, він має заявляти цьому світові про гріх, про суд Божий і про вічні муки в пеклі або рай. Ви знаєте, якщо я буду навертати грішну людину і казати їй, що попереду яма з вогнем, вона покається, вона врятує душу свою. Але якщо я не буду проповідувати грішній людині і не буду навертати її на праведний шлях, то я свою душу також загублю в геєнні вогненні, тому що справа християнина, живого, справжнього, це йти і проповідувати людям про гріх.